Христос воскрес! Сьогодні щиро вітаємо у таке гарне свято наших дітей, скажімо, найкращого садочка «Зірочка», місто Городенка, наших вихователів, батьків. І ви сьогодні хто є? Випускники? Так. А з якої ви групи? Як ваша група називається? Волошка. А волошка – то гарна квіточка. І ви сьогодні, Божі квіточки, прийшли до гарного храму Успення Пресвятої Богородиці тут для того, щоб скласти подяку. Подяку Богові за завершення навчання у вашому садочку. І вже на крок старші ви стаєте для того, щоб вступити потім вже до школи, здобувати нові знання. Тому запрошуємо вас до храму на спільну молитву. Ставайте, може, гарно так колом, добре? Ви трошки змерзли чи ні? Давайте з однієї сторони і з другої. Ще шапочки скидайте. Скільки вас є? Багато? двадцять п'ять. Дівчатки, трошки назад так станьте, щоб було гарне півколо. Маєте дуже гарні кульки.
Ставай ближче сюди до мене. Так, ставай ближче, дівчинку клич. Кожну добру справу ми розпочинаємо з молитви. А сьогодні це добра справа, тому що завершення перебування, навчання і здобуття певної такої початкової освіти у вашому садочку «Зірочка», і приходити саме до храму, який носить назву в честь Пречистої Діви Марії, саме Успіння Пресвятої Богородиці. Ми проживаємо той прекрасний місяць, місяць травень, який саме є присвячений нашій Небесній Матері. Ви любите своїх батьків, бо вони дали вам найцінніший дарунок, а це дар життя. І ми маємо також любити іншу нашу Небесну Матір, Пресвяту Богородицю, до якої сьогодні вас вихователі, батьки, адміністрації привели для того, щоб зложити ту маленьку молитву, молитву подяки за завершення навчання у вашому садочку. Тому ми помолимося ті молитви, які, думаю і вірю, що ви знаєте. А це «Отче наш», «Богородице Діво», «Вас помирую», і тоді зробимо таку гарну історичну знимку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всіх нас і залишиться з нами нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тому ще раз вітаємо з цим величним святом. Також передаємо вітання від нашого декана отця Мітра та Ігоря Левицького, який з певних таких поважних причин не міг бути з вами, але молитовно є разом з нами. Вам поблагословлю мощами святого апостола Андрія Первозваного, помирую святим миром, і кожний з вас, дітей, отримує та цінніший дарунок від Богородиці. Знаєте який? Вервичка. І потім обов'язок батьків буде навчити молитись на цій вервичці, щоб Богородиця завжди вас оберігала і заступалася за вас. Тому зараз по черзі підходите до благословення і мирування, і після того буде благослове, буде е, саме така історична знимка, фотографія. Христос Воскрес!
А тепер ви знаєте гарну пісеньку, так? Знаєте пісеньку? Вставайте, вставайте в коло. Вставай, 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 вставай тако. Зробіть тако трошки більше коло. Марк'янчик. Пісню, та? А яку знаєте? Та?
А батьки, поплескуємо. Ура! Молодці! І оплески для вас сьогодні. І напевно, що сьогодні дякуємо Богові за наших воїнів, мужніх, відважних, завдяки яким ми можемо навчатися в садочках, бути спокійним в своєму домі і приходити до своєї рідної української церкви. Дякуємо вихователям, які прищепили те зернятко віри у вашому серденьку, помічникам, асистентам, музичному керівникові, які ті ноти уклали у ваші серця, і в майбутньому ви будете прославляти Господа. Дякуємо батькам, які дали найцінніший дар життя, і сьогодні перед вами та велика відповідальність у вихованні нашого спільного українського майбутнього. І нехай Божа благодать і благословення Всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа зійде на всіх нас і залишиться з нами нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вам гарного святкування і мирної, благословенного майбутньої дороги. Христос воскрес! Все. Молодці! Нехай завжди ці усмішки будуть на ваших устах, і що ми тільки раділи і тішилися нашими дітьми. А тепер далі слідує ваша програма.